Друзі, вітання усім! Я хочу вам показати таку красиву троянду бордово-червоного кольору, чайно-гібридну, яка дуже добре тримає і сонце, і дощ, який щойно пройшовся. Зараз вже сонечко у нас показалось. Яка гарно зимує, я її не вкриваю, яка має велику силу росту. Чайно-гібридна троянда, але вона вже змахує на шраб. Вона посаджена, правда, в рабатці, і рабатка трошки додає їй висоти. Рабатка має десь пів метра висоту, і там вона посаджена. Вона все рівно в мене трошки вище, ніж я стою. Але тим не менше троянда дуже красива. Вона у мене як візитівка, коли я заходжу на подвір'я, то я йду попри цю троянду. Вона завжди в строю, вона завжди з гарним листям, вона завжди з квітами. Що цікаво, квіти у троянди не осипаються пелюстками. Коли вона відцвітає, вона просто стає ось така і починає засихати. Доводиться просто лишень взяти ту квіточку і забрати, відломати цілу. Пелюсток немає розкиданих ніде, вона зовсім по-іншому завершує своє цвітіння, ніж переважна більшість троянд. Ну і щодо сорту троянди, я ніяк не можу оприділитись. Я вагаюсь між El Toro і Hommage a Barbara. Ці дві троянди мають дуже схожі характеристики. І форму квітки схожу, і те, як вона закінчує своє цвітіння, і те, як вона тримає свою форму, і форма куща, і те, що вона підходить на зрізку. Верхні пагони не мають голок, голки рідко є де внизу. І те, що листя таке глянцеве, зелене. Дуже схожі характеристики у цих двох сортів, тим більше, що ці два сорти створені лише в рік різниці, 2003-2004 рік, але в різних країнах – Нідерланди і Франція. Єдине, що Омаж а Барбара більш бордовий колір квітки, Ель Торо більш червоно-помаранчевий колір квітки. Якби я бачила ці квіти вживу, як вони виглядають, я би, напевно, швидше оприділила, що в мене за троянда. А так і форма квітки, її весь характер росту дуже-дуже схожі на ці два сорти. І поки що я вагаюсь, поки що я оприділяюсь.